Ваша посадова інструкція говорить про те, що ви повинні тут охороняти будівлю. Все, ідіть охороняйте будівлю.
І не тільки.
Якщо ні, то покажете посадову інструкцію, що там написано «і не тільки».
Пройдіть, будь ласка, в 209.
Чого ми маємо проходити?
Я не виконую ваші розпорядження, я не в вашій юрисдикції.
На підставі чого? Ви зараз перешкоджаєте нашому
Ви зрозуміли?
Я нікому нічого не перешкоджаю.
пересуванню.
Ви перешкоджаєте мені.
Згідно 33 статті Конституції.
Перекрили рух.
Ви порушуєте наші права і свободи.
Я нікому нічого не перекривав. Як це не перекривав?
Ви
Що там?
Працю. Що?
А,
Це що таке? Окупували чи що?
да, окупував приміщення.
Не вказуйте нам, що робити і куди нам йти.
Я хочу секретаря, чи вона повідомила міському голові.
Вона казала, що вона повідомила, але він все время зайнятий.
Він все время зайнятий, да?
Да, може записати навіть на 15, на час дня. Я кажу, я хочу, не, кажу, ви ж записані як громадян.
Ну що, підійдемо, спитаємо її?
Ну, да?
Чи вона?
Доброго дня.
Доброго дня.
Валентина Могилат, рада вас знову бачити. Ми з вами розмовляли на тому тижні, да, ви мені обіцяли зателефонувати. За цілий тиждень ви мені не дали жодного дзвінка з повідомленням, як члени територіальної громади міста Кам'янця-Подільського мають зустрітися з міським головою. Він знайшов для нас час?
Наразі міський голова зайнятий.
Знов зайнятий. Він буде постійно зайнятий.
Дивіться, можу вам запропонувати записатися на прийом до міського голови, який відбудеться, дивіться, 15 листопада на першу годину дня, без проблем. В прес-центрі.
Ми на прийом громадян не йдемо. Ми є члени територіальної громади міста Кам'янця-Подільського. Ви маєте розуміти різницю в цій юрисдикції. Тому я забороняю ваші пропозиції. Значить, негайно, нехай міський голова знайде час для членів територіальної громади. Це є вимога і є моя воля.
Я вам запропонувала.
Ви запропонували вашу пропозицію.
Воно не приймається.
Чекайте, не всі зразу.
Вашу пропозицію відхилено, оскільки вона несе характер пропозиції, таку, яка не стосується членів територіальної громади.
Хтось один. Майте повагу, давайте. Чому?
Оскільки ви пропонуєте нам відвідати прийом громадян, яким керує хто? Керівник.
Та, ну, ви ж хочете до керівника, ну, ви ж хочете до керівника.
Юридичної особи. З назвою юридичної особи міська рада. Ми не хочемо до керівника, ми хочемо до міського голови.
Так. Ну, ви ж йдете до міського голови на прийом.
Ні, ні, не директор юридичної особи, не директора юридичної особи.
Я вам пропоную. 15-го Тобто,
Директор юридичної особи приймає громадян.
Так, міський голова приймає, веде прийом громадян.
Ми йдемо міського голова. Директор.
Добрий день.
А от. Добрий день.
Тут є міський голова.
Проходьте 212, зараз вийде відповідальна особа, яка займається.
Ми з вами хочемо розмовляти.
Я зараз зайнятий, у мене неприємний день.
Коли ви знайдете для нас час? Ну,
Це називається
Оце зухвала поведінка міського
Не зухвала поведінка.
міський.
голови.
Ні, це зухвало.
Міський голова працює згідно графіку.
Мати на увазі не членів територіальної громади міста
Він хоча б по-людськи поговорив би з людьми.
Значить, ви побачили поведінку
Кам'янця-Подільського справа голови.
Ну ви можете?
нашого міського
Це
Я вам так
голови.
взагалі це перевищення всяких можливих норм.
запропонувала. Згідно графіку міського голови, ну в чому проблема?
Це є хамство, щонайменше, да?
Записуйтесь на прийом 15 числа, перша година дня.
Дивіться, всі
В чому
Ну, це його
записуються на прийом.
проблема?
Чим ну, ви
право вибору, як поступати.
А ми не
гірші чи
В
всі.
краще?
посадовій
Ну чому ви
А ми
інструкції це не зазначено, повірте мені.
гірші? Ви такі самі, як інші мешканці громади. Інші мешканці громади записуються на
Ви наш статус
Члени територіальної
прийом.
почули, в якому ми статусі
громади це вам голос.
І вони теж члени територіальної
знаходимося.
Ви хто є?
громади. Вони записуються на прийом, їх приймають на
А у вас
Ви хто є?
прийом. Нікому жодного разу
Прийом
Забороняю вам вести
не відмовили.
громадян.
відеофіксацію.
Прийом громадян.
А ми є